Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вам покажу, як я готувала справжній грузинський соус ткемалі за класичним рецептом. Дуже смачний, пасує до риби, до м'яса, до картопельки, всюди, де пасує кисло-пікантний соус. Мені знадобився 1 кг кислої сливи, можна взяти кислу сливу або аличу, 1 перчик чилі, 10 гілочок м'яти або меліси, 15 гілочок кінзи, 1 головка середня часнику, 1 столова ложка цукру, 4 чайні ложки солі, 2 чайні ложки приправи хмелі-сунелі, 100 мл води. Соус сам по собі має бути кисло-гострим. Якщо ви не любите дуже кисло, візьміть або більш солодку сливу, або додайте більше цукру. Спочатку підготую сливу. Сливу потрібно розрізати навпіл, дістати з неї кісточки. Я одразу складала в кастрюлю, в якій я буду її варити. В підготовлену сливу ставлю воду, даю сюди цукор та сіль, не перемішую, ось в такому вигляді ставлю на вогонь, на середній вогонь. Слива вариться, дасть сік, потім я все між собою перемішаю. Поки там слива вариться, я підготую інші інгредієнти. Кінзу, м'яту, часничок, перець. Все потрібно подрібнити. Немає різниці, як дрібнити, бо воно все потім піде в кастрюлю до слив і потім буде все перебиватися блендером. Сливи пустили сік, все ретельненько перемішуємо, варимо на повільному огні 20 хвилин. Через 20 хвилин додаємо сюди гострий перчик та чесничок. Після того, як додали перчик та чесничок, воно має на повільному вогні ось так от побулькати ще 10 хвилин. Через 10 хвилин ми додаємо сюди хмелі-сунелі, м'ятку, кінзу і варимо ще 10 хвилин. Через 10 хвилин можна вимикати, наш соус готовий. Даємо нашому соусу вистигнути і перебиваємо його погружним блендером. Якщо немає блендера, то пропустіть через м'ясорубку, через дрібну сітку. Або можете перетерти через сито.
Якщо ви будете його закривати на зиму, то потрібно, щоб він був гарячий, коли ви будете його заливати. То після того, як ви його перебили блендером, поставте його підігрітися на вогонь. Підігрітий соус в попередньо простерилізовані баночки розливаємо, закриваємо кришечкою, перевертаємо, накриваємо рушничком і даємо йому вистигнути. Ось такий смачненький ткемалі в мене вийшов. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.